Упродовж минулої доби ситуація в районі проведення антитерористичної операції загострилася. Російські окупаційні війська 69 разів відкривали вогонь по позиціях підрозділів сил АТО. Найбільше 38 випадків застосування зброї ворогом зафіксовано на Маріупольському напрямку. Зокрема, поблизу Водяного супротивник вів вогонь із забороненої мінськими домовленостями 122-мм артилерії. Під обстріли 120-мм мінометів потрапили опорні пункти у Талаківці, Березовому та Красногорівці. Крім цього, ворожі безпілотники вели повітряну розвідку неподалік Широкиного, Павлополя та Новотроїцького. Неспокійною ситуація залишається й на Донецькому напрямку. Російські окупанти з артилерії калібру 122 мм та 120-мм мінометів били по наших військах у Луганському. Також з мінометів, великокаліберних кулеметів та гранатометів ворог обстріляв українських воїнів у Новоселівці другій, а під Зайцевим вів вогонь з бойових машин піхоти, гранатометів та стрілецької зброї. На Луганщині була відносна тиша.